Вітаю! Сьогодні кава з благодійником завітала до чудової жінки, мами Олени Абакумової. Добрий день, пані Олено.
Добрий день.
Розкажіть, як ваші справи?
Чудово. <laughs> Весна, все цвіте, все зеленіє, все чудово.
Гарно виглядаєте.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, які проекти ви підтримуєте, особисто ви, які вам ближче до душі?
Я не можу сказати, що ми постійно підтримуємо щось одне. Нам цікаво розвиватись, нам цікаво пробувати щось нове. І щороку ми намагаємось підтримувати безліч різних проєктів. Цього року ми вирішили, що це буде дитячий рік.
Угу.
Тобто бокс, футбол, навчальні програми, дітки з обмеженими можливостями. Ми будемо працювати саме з дитячими програмами.
Скажіть, будь ласка, що для вас є благодійність?
Благодійність. Це той момент в житті, коли ти можеш щось зробити і щось робиш. Робиш не тому, що це дань моді, чи, я не знаю, чи так повелося, а тому, що тобі хочеться щось зробити добре.
Які у вас плани на майбутнє?
<laughs> Розвиватись саме в якому напрямку? <laughs> Тому що планів на майбутнє дуже багато, але вони всі різні.
Ну, які саме? Ви будете наступний, припустимо, рік, ви будете підтримувати вже якісь інші... Тобто все це залежить від поклику серця, від...
Це все залежить, це так миттєво, воно завжди приходиться миттєво насправді, тому що все ж залежить від кількості запитів. Да? Нам щодня на нашу електронну пошту щодня приходить безліч запитів по допомогу, по благодійність, по там, спонсорство.
Угу.
І в будь-якому випадку ми це все розглядаємо. І потім просто передивляємось, розуміємо, що от там цього року більше питань по дітках. Минулого року, звичайно, був бум, і ми всі розуміємо, чому це АТО, допомога і все решта. Але ми маємо, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ситуацію в країні, ми маємо розуміти, що за дітьми наше майбутнє.
Так.
І ми не можемо просто зробити вигляд, що їх не існує, <laughs> правильно?
Так.
І я розумію, що Ну, дуже важко якимось ініціативним людям, молодим підтримувати свої колективи, да? Тому що немає допомоги від країни як такої, і вони мають видумувати, придумувати самі, як це правильно робити. Тому саме тому я думаю, що цей рік буде таким позитивним, тому що діти – це ті істоти, які люблять нас просто за те, що ми є.
Так, справді. Скажіть, будь ласка, може ви в планах маєте відкрити якийсь дитячий садочок? <laughs> Дитячу спортивну школу, можливо?
А поки що ми про це не думали. Ну, тобто, я думаю, до того треба дорости.
Угу.
Тому що, ну, до всього треба дорости, до всього треба розвинутись. Може, колись і щось таке вдасться. Може, у мене мрія, щоб в нас в Тернополі був дитячий театр. Але не такий дитячий театр, що дитина ходить і не розуміє, навіщо, да, вона відпрацьовує ті чи інші вправи. А такий, який міг би сам на себе заробляти.
Угу.
Дуже важливо, щоб все робилось з ціллю.
Так.
І щоб діти розуміли, що вони займаються чимось, але дитина має розуміти, що таке результат. Насправді, і на жаль, наша школа не вчить цьому. Наша школа не вчить дітей розумінню результату.
На жаль.
Вона вчить їх процесу. Я мама дитини школярки, тому я прекрасно це розумію. Я щодня мучимось <laughs> над уроками, тому що це сумно. Я вчу дитину, що мені потрібен від тебе результат. І деколи мені не важливо, яким шляхом до результату ти дійдеш. Тому що нас не питає життя, скільки часу і скільки зусиль ми витратили на досягнення тої чи іншої мети.
Мети. Угу.
Деколи нам треба це робити дуже швидко, делегуючи обов'язки, і дітей цьому треба вчити.
Так.
Тому що час дуже безпощадний. Наше життя зараз не питає, чи в тебе є можливість, чи немає. І ми маємо готувати дітей до суворого життя. І тому, ну, якби я мрію, напевно, щоб от був такий гурток, школа театральна, да, де діти могли би викладатись. І у нас дуже багато талановитих дітей, яких просто нема куди водити.
І щоб вони розуміли, що вони там виступають, вони можуть гастролювати, і це все залежить від того, наскільки ефективно вони працюють.
Так, наскільки вони гарно підготовані і наскільки вони можуть викластися на сцені перед глядачами.
Так. Наскільки вони виклались на сцені, так. Да. Наскільки вони можуть себе продати, як це не сумно звучить, але маркетинг не відмінявся ніде.
Так.
Ми кожен день себе продаємо, ми посміхаємось, ми знайомимося з людьми, і ми маємо вчити це робити наших дітей.
Так, цілком з вами погоджуюся, це дуже хороша ідея. І бажаю, щоб вона вам здійснилася найближчим часом, можливо, рік-два.
Ми не ставимо поки що на це перед собою такої мети, але насправді, я думаю, може колись і вийде.
Ідея дуже хороша. Дякую вам за таку гарну розповідь, за таку бесіду. Дякую.